Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас зима. 6 грудня ми святкуємо свято Святого Миколая. Він до діток завітав. Давайте разом з вами подивимося, що в мішку у Миколая.
Миколай приніс діткам завдання зробити артикуляційну гімнастику для язичка. Коник, годинник, смачне варення та гойдалку.
Що в мішку у Миколая? Давайте, дітки, подивимось. Давайте порахуємо, скільки подарунків. 4. Скільки шишок? 5. Скільки льодяників? 4. А скільки зірочок? 6 зірочок. Скільки рукавичок? 2 рукавички. Скільки новорічних іграшок? 3. А ось цю пірамідку треба буде розмалювати. І цей чарівний чобіток. Дітки, а нам ще треба з вами скласти речення за схемою. Дивимось перший рядочок. Діти катаються на санчатах. Друге речення дивимось. Дівчинка дивиться у вікно. Наступне речення. Сніговик стоїть біля будинку. Далі дивимось. Синичка сидить на годівничці. Дітки, давайте подякуємо Святому Миколаю, що він приніс нам такі гарні подарунки.